Факультет менеджменту, маркетингу та публічного адміністрування готує бакалаврів і магістрів за трьома спеціальностями. Це спеціальність менеджмент, маркетинг і публічне управління та адміністрування. Але підготовка висококваліфікованих фахівців неможлива без впровадження сучасних освітніх програм. І для спеціальності менеджмент такою програмою в бакалавріаті є програма управління персоналом, а для магістрів освітня програма логістика. В сучасні воєнні часи влада вже починає готуватися до повоєнного оновлення країни. І у цій непростій справі будуть відігравати провідну роль не тільки фахівці з будівництва і архітектури, а й менеджери, логісти, психологи, конфліктологи, фахівці з управління персоналом. Тому від складу кадрів, від його професійної підготовки залежить успіх і ефективність будь-якої справи. Спеціальність менеджмент доволі відома, але підготовка в Одеському національному технологічному університеті відрізняється тим, що поряд з комплексною підготовкою фахівців широкого профіля менеджерів враховується специфіка харчової промисловості. А саме харчова промисловість, її стан є запорукою продовольчої безпеки країни у цілому. Актуальність освітньої програми «Логістика» важко переоцінити, тому що Україна має дуже розвинуту морську, автомобільну, залізничну інфраструктуру і знаходиться у центрі Європи і може виступати своєрідним хабом логістичним між країнами Європи, Азії і Африки. І висококваліфіковані спеціалісти цього профілю дуже затребувані. Попит на таких фахівців перевищує пропозицію більш ніж в п'ять разів. Тому логісти готуються на кафедри менеджменту і логістики з початку існування випуску менеджерів. Якість підготовки з логістики забезпечується викладацьким складом, серед яких є практикуючі логісти, а також спеціалісти, які захистили кандидатські та докторські дисертації саме з цього напряму.
Наступна спеціальність – маркетинг з освітніми програмами в бакалавріаті маркетинг та діджитал-комунікації і в магістратурі маркетинг. Маркетологи – це дуже-дуже востребовані фахівці, тому що саме вони задають тон в будь-якій справі. Вони визначають асортиментну, цінову політику, вони вивчають ринок і споживача, вони розробляють піар-акції та рекламні кампанії, вони готують і виробництво, і споживача до сприйняття тієї продукції, яка випускається. Вони просувають її. І саме від цих фахівців залежить, наскільки успішно буде реалізована та продукція, яка випускається на підприємстві. Готуються такі фахівці на кафедрі маркетингу, підприємництва і торгівлі. Кафедра доволі молода, але там зібралася сильна, креативна команда. З цього року буде святкуватися десятирічний ювілей цієї кафедри, і в них багато здобутків по роботі зі студентами. Це і щорічна участь у багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсах, таких як «Рекламний полігон», «Золотий компас», де вони посідають призові та переможні місця. Наступна спеціальність нашого факультету – це публічне управління і адміністрування, готує бакалаврів та магістрів за одноіменними освітніми програмами. Це фахівці для державного управління, місцевого самоврядування, а також для міжнародної, політичної та громадської діяльності. Сьогодні в умовах воєнного стану розвиток країни напряму залежить від освіченості громадян, а саме державних службовців. Нашій державі конче необхідні управлінці нової формації, службовці якісно нового типу, які здатні розробити стратегію розвитку регіону чи країни, сформувати реформу та організувати її реалізацію, об'єднати суспільство з державою. Забезпечує підготовку таких фахівців кафедра публічного управління і адміністрування. Викладачі цієї кафедри мають практичний досвід на керівних посадах в органах влади. Вони проводять тренінги, консультації місцевих, місцевих органів самоврядування щодо розвитку територіальних громад.
Головне завдання, яке ми ставимо перед собою на факультеті, це формування у наших студентів необхідних навичок та компетенцій, які дозволять їм бути успішними людьми. А на факультеті створюються усі необхідні умови для якісної підготовки фахівців у сфері маркетингу, сфері управління та адміністрування бізнес-структурами, підприємствами, державними установами. І це розвиток їх творчих здібностей, вміння комунікувати, вміння працювати у команді, проводити аналітику, а також презентувати власні наробки. В освітньому процесі на факультеті широко застосовуються інтерактивні методи навчання, які дозволяють моделювати життєві ситуації, виробничі та бізнес-процеси. Це такі, як кейси, де розглядаються широко можливі реальні виробничі ситуації. Це комп'ютерні тренажери з діяльності віртуальних підприємств, ділові ігри, які дозволяють студентам відчути себе в ролі фахівців, керівників різних сфер діяльності. До речі, нещодавно в нас в інституті пройшов тиждень ігрових технік, де наш факультет приймав дуже активну участь.
В рамках тижня ігрових технологій кафедри менеджменту і логістики було проведено і презентовано три ігри. Це ігра тайм-менеджмент, це управління стартап-проектами, продай, якщо зможеш, і ігра, яка називається управління ланцюгами постачання. Це є віртуальне середовище, де наші здобувачі прокачують так звані свої софт-скіли. І вони навчаються працювати в команді, працювати у команді, вони навчаються е, спілкуватися один з іншим, приймати оптимальні рішення, проводити ділові переговори. Перша гра – управління стартап-проектами, які починається від формування бізнес-ідеї, е, виводу стартапу на ринок і е, залучення інвестицій, отримання прибутку. Тайм-менеджмент – це управління часом, який е, проводиться у рамках освітньої компоненти самоменеджмент і тайм-менеджмент. І управління ланцюгами поставки, бо кафедра менеджменту і логістики – це освітня компонента логістика. Це перевезення, це вантажні перевезення, автомобільне перевезення, морський транспорт, таке інше. І кінцевий бенефіціар – це осві... ділова гра в рамках освітньої компоненти бізнес-планування підприємств галузі, де Здобувачі приймають рішення, з якої форми, організаційної форми їм починати. Це може бути приватне підприємство, потім воно переростає в товариство з обмеженою відповідальністю, потім воно переростає в акціонерне товариство, де вони проводять, заробляють гроші. І що нам, нам подобається, що в цих іграх вони можуть робити ці помилки, які вони не можуть собі дозволити у реальному бізнесі. І ще у нас є комп'ютерні ігри, це бізнес-симулятор, це віртуальне підприємство, де в реальному часі аналізується ситуація на ринку, приймаються рішення щодо збуту продукції, цінової конкуренції. І гравці є конкурентами на одному ринку, і де потім йде конкуренція, хто виживе, скажімо так, той буде переможцем у даної грі.
Наші студенти мають багато можливостей. Це не тільки навчання, це участь у різноманітних конференціях, тренінгах, семінарах, конкурсах. І більш того, вони можуть навіть навчатися за кордоном. В нас дуже розвинута програма міжнародної підготовки студентів, так звана програма академічної мобільності, за якою зараз в нас за кордоном знаходиться декілька студентів. Дві студентки знаходяться у університеті Португалії в місті Вежа, це Влада Брайко і Ірина Завгородня. І одна студентка навчається у Латвійському університеті, це Полташевська Анна. Треба сказати, що ці країни пішли на зустріч студентам і подовжили їм навчання, зважаючи на наш непростий воєнний стан, і за це їм велике спасибі. А, крім того, хочу сказати, що наші студенти займають призові та переможні місця у багатьох конкурсах, таких, наприклад, міжнародний конкурс Black Sea Science. Цього року в цьому конкурсі приймало участь більше сорока країн, і наші студенти зайняли призові місця в багатьох номінаціях. Також у нас працює міжнародна програма з отримання подвійних дипломів з такими странами, як Польща, Болгарія, Франція. І в нас вже є такі приклади студентів, які скористалися цією програмою. Крім того, викладачі також користуються програмами міжнародної співпраці, де вони підвищують кваліфікацію в інших вузах закордонних, а також стажуються і можуть надати більше досвіду і більше знань нашим студентам. Можна сказати, що великою конкурентною перевагою нашого університету є те, що ми пропонуємо студентам перше робоче місце ще в університеті. В нас проводиться щорічно по два ярмарка вакансій, де провідні спеціалісти з підприємств пропонують нашим студентам вакантні посади. Отже, якщо ви мрієте опанувати кар'єру менеджера, маркетолога, логіста, фахівця з публічного управління адміністрування, з управління персоналом, запрошуємо вас на факультет менеджменту, маркетингу та публічного адміністрування Одеського національного технологічного університету.